Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, продовжуємо. Я, ну, теоретично я не збирався знімати відео і думав, що буду вже знімати пізніше, коли воно буде в більш крепшому стані. Але вже мені підписники деякі телефонують, цікавляться деталями. Я побачив, що люди зацікавилися і хочуть повторити подібну модель. Тому я трошки буду показувати деякі деталі, які, ну, я думав, що вже складу і тоді покажу. Ну, як ви бачите, ось має бути тут посередині шестерня, є одна маленька. Ну, під ню теоретично має підкластися фольга, тоді вона привариться. Ось два таких корпуси. Ось вони стоять. О. І е, е, що я зробив? Як ви бачите, я поставив колеса і цю стійку. Вона ще десь теоретично має такого врізатися. От по цій висоті на рівні сімдесят сантиметрів, сімдесят п'ять, десь тако. Я ще точно не визначився. О, та й що я зробив? Як ви бачите, я показував, ось в нас є е, один кусочок квадратної труби сорок на сорок, другий. Тут отвори просверлені і там приварені гайки. Ну, це не я робив, це мені досталося е, цього від одного товариша, який віддав мені е, грохоту картоплекопалку, там кріпилися корпуса, ланцюговий ходозменшувач, ну не важно. Що я зробив? Як ви бачите, я додав ось так, приварив кутничок тридцять п'ятий. Не було в мене сорокового, дав би сорокового, але не так важно. Е, отак воно має і кріпитися. Ну, як ви бачите, ось має кріпитися, тільки воно має бути зверху. Ну, це все не все. Значить так, зроблено. Далі. Далі в нас повинен мав йти оцей вал. Ви бачите, геть е, отвір є з різьбою, е, ось його фаска знята, все було підігнано. Але коли я його поставив, вияснилося, що якщо воно тако буде стояти, мені не вистачає буквально десяти сантиметрів по висоті. Так, вроді би, шток здоровий, а як приклав до місця, то оказався малий. В результаті що? Це відкладено. Значить, отут мають кріпитися, отак ми його ставимо. Отут будуть кріпитися в нас корпуса. Ці корпуса мають стояти тако вверх ногами. Далі перевертаємо, щоб це вже бачити. Після цього я зробив отакий корпус, бачите, під триста четвертий підшипник. Ну, знайшовся такий корпус, знайшовся такий підшипник. Для чого? Як ви бачите, ось так воно, він сюди входить. Чому? Він має входити аж туди всередину. Я тут його акуратно розпиляв по ширині, щоб він якраз входив. Якщо, ну, я його не точив, цього корпусу. Якщо комусь цікаво, це корпус задньої зірочки мотоцикла Іж. Ну, якщо бачите, тут є шліци, оці, які одіваються на колесі. От таку форму воно мало. О, це я відрізав. І оце мало було кругле. Ось отаку воно я можу показати. Оце воно так стояло. Бачите, от. О, на цій зірочці. Чому? Оце воно тут підшипник впирається і воно має заходити туди всередину. Далі. Я... Ось у нас є така шайба, яка точнісінько о, находить зверху. І це все скручується. Зараз я вам покажу. Ну от бачите, тут є болтики на шість. Воно скручено все. І отак воно має сюди ставитися зверху. О. І має зажиматися болтиками на вісім. Ну от, бачите, получилась ось така конструкція. Воно все на болтах. Закручено все, в будь-який момент можна розібрати. Я люблю, щоб було розборне, бо теоретично, якби я мав стопроцентну гарантію, що воно е, буде так, як я почав його робити, а не поміняється з часом, то я, може б, його і зва-, приварив би. Але так хай почав робити. Так що і ось почалося. Так як я мріяв з самого початку оцього шестерню, просто вставити цей шток, приварити його і все. Але я зробив ось такою фаскою. Добре, що зробив і не приварив, бо як я попробував, цього штока не вистачає. Теперечки, виходить, якщо зварити два, два штоки докупи, ну, щоб додати цих десять-п'ятнадцять сантиметрів, де гарантія, що я їх звару так, як треба, що воно не буде кидати? Через що і прийшлося його відкласти. Я знайшов отакого, це стойка з преса. Тут десь двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять п'ять десь посередині. А тут у нас має двадцять міліметрів. Ну, трошки в мінусі, але нічого. То я хотів що показати. Як ви бачите, ось ми маємо Шайба вставлена, болтом закручена. Зараз я покажу, що там всередині. О, ви бачите, все відійшло. О, я відвів, відвів. О, так краще видно. Тобто там зроблений потай і тут додаткова шайба. Зараз я покажу, що то за шайба. Якщо ви уважно подивитеся, тут всередині отвір на двадцять і тут така фаска зроблена. О, тепер в цю фаску буде вставлятися отака шайба. Це, я скажу від чого, це була гайка півдюймовою різьбою. Отака вона тоненька. І я наварив сварочним апаратом отаку, це, доварив, зробив півмісяць. І відповідно, ось на цьому валові просверлений отвір, нарізана різьба, і ця шайба буде входити. Теперечки я цю шайбу поставлю сюди і елементарно прихватю в трьох-чотирьох місцях. Тут навантаження особливого не буде, але в будь-який момент я зможу зняти вал, переробити, щось змінити і запустити в діло. Ну от, я вже скрутив його докупи. Як ви бачите, що якщо крутити цю шестерню, о, а та пішла в сторону, вона ще не, не закріплена. Но справа не в цьому. Її потім я буду вгадувати лівіше, правіше, точніше, коли. Але мені треба добитися зараз, щоб тут зазор був на цих зубах. Як ви бачите, що воно великий зазор. Значить, але все одно треба було його зажати, щоб побачити. Значить, теперечки треба буде під цю шестерню підкласти е, ці е, шайби, і тоді ми зменшимо тут зазор, і все воно буде працювати так, як потрібно. О, а тепер, якщо ми його о, поставимо по висоті, то, як ви бачите, якраз оце в нас отут має бути верх барабана, то якраз отако нам якраз його хватає. О, трошки воно підніметься вверх, бо, вірніше, опуститься вниз, бо там шестерня. Ну, якраз нам повинно його хватити на висоту. О, ось таку. Теоретично можу показати. Ну, як ви бачите, барабан вже, вже поставити можна. Ось він геть буде крутитися. Тут то треба буде тільки додати шайбу, все. Но коли я піджену точно той розмір, і тоді я вже буду обрізати цю трубу, бо ці кільця повинні стояти точно над цим кільцем центральним. Вони будуть проходити і кидати туди картоплю. Але вже Процес пішов, почало воно вже все скручуватися і почало, ну, мати якийсь вид. О. Ну, я розумію, що це все скучно. Да, до речі, якщо е, когось цікавить, оце ви бачите, що колеса в нас металеві, стоять на плиті, і в нас е, леміш теж строго стоїть на плиті. Теоретично, це я спеціально підняв, щоб воно стояло рівно. Так як ми тут маємо зазор приблизно два сантиметри, то якщо буде земля м'яка, то це на цю глибину в нас і зайде е, леміш. Відповідно, якщо ви тут, о, а, погано видно, да? О. Отам, о, є отвори. Тобто я, ці, е, отвори зроблені через е, два з половиною сантиметри. О, то я вільно можу опускати це. <coughs> Зараз стоїть для того, щоб е, воно стояло рівно, не шаталося. І це все підігнати. Бо саме головне, щоб потім ці міліметри не ловити, не доварувати, відпиляти легше, а от доварити то гірше. Ось приблизно такий має вигляд. О, і хочу вам дещо показати. Е, ну, вік живи, вік вчися. Ви ж е, знаєте, що вже шістдесят плюс, з зором проблеми. І коли працюєш болгаркою, все летить в очі, і ці всі потрібно на окуляри одівати захисні окуляри. Е, в них незручно, воно потіє. Ці... Ну, коротше, ну, хто з цим зв'язаний, знає. І ось, ну, чисто случайно, мені порадили ось такі окуляри. Бачите? О, я покажу. На, на якому фоні? О, на фоні. А, на цьому фоні. Бачите, які вони прозорі. Ось таку форму мають. Верхня частина е, має один до одного, тобто не збільшує, не зменшує, а е, в нижній частині, якщо там тако трошки видно полукругом є, то там йдуть тип, типу окулярів з діоптріями. Тобто це захисні окуляри з діоптріями. Тобто не потрібно одівати нічого поверх окулярів. І е, вони не будуть потіти, е, не буде в очі попадати, бо це саме страшне. Я вже скільки раз мене вже е, в цьому відділенні знають всі медсестри, бо раз в місяць, раз в два місяці я в них обов'язково є, щось в очі попадає від болгарки. Тепер надіюсь, що ці захисні окуляри будуть допомагати. І в них дуже зручно працювати.
О. І стоять вони, не буду рекламувати, хто кому, кому потрібно, той знайде в інтернеті захисні окуляри з діоптріями. Е, і собі куплять. Я, допустим, задоволений. Мені дуже зручно, я ну, буквально другий день ними працюю, ще не звик, бо трошки-трохи незвично. Але зручно. Я так думаю, що я звикну. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Давайте поради. З задоволенням всіх вислухаю. Е, кому потрібні консультації, там десь є мій телефон. Телефонуйте, пишіть. Всім все пораджу. Дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!